Так, я перш за все хотів би сказати, що точно не потрібно панікувати зараз. Я не бачу критичної ситуації від слова взагалі. Так, є певні проблематика зараз з майбутнім фінансовим роком. Це 100% доконаний факт, тому що поки що немає фінансування. Але не забуваємо про те, що ми не голі босі. Нас пан Пишний, як я недавно був з ним розмовляв, він каже, що у нас все прекрасно, 40 мільярдів, 40 мільярдів у нас є золотовалютних запасів. На крайній випадок можемо витягнути з кишеньки і покласти.
Ну так.
Тобто ми ж гривню зберегли, все зберегли, все прекрасно.
Це якраз дірка майбутнього року. Просто щоб зрозуміти.
<coughs> Ні, ми говоримо про те, що ми знаходимося в критичній ситуації, тому що у нас війна.
Рівно стільки, скільки потрібно на наступний рік додатково.
У нас перманентний стан, критична ситуація. Тому ми можемо. Я розумію, коли у нас вже взагалі нічого немає, тоді так, треба щось думати, і то в таких випадках там можна десь діставати щось те, як зараз Путін намагається робити, ОВДП під божевільні відсотки віддає, там просто вони перекредитовуються. 95 чи 96% цих регіонів, буквально це у нас вчора чи після вчора переслуховував нашу колишню громадянку голови Ради Федерації, і вона чітко там
Валя півстакана.
100%. І вона розказувала дуже чітко про те, що все спокойствие, спокойствие, тому що всі виходили, розказували, що в них діри такі, що там 40 мільярдів, там 100 мільярдів, там 500 мільярдів. Це все регіони, там, де які, ну, видобувають нафту, газ і все інше. Тобто там також біда, бідося. Вони не знають, звідки брати гроші. І проблема в тому, що Європа також зараз затихла 100%, і мене це дуже сильно схвилювало, але потім я задумався і кажу: стоп. Ну, дивіться, якби зараз Європа вийшла і сказала, все, ми віддаємо гроші, взяли, конфіскували, віддали російські кошти Україні, я думаю, Трамп би просто збожеволів. Він би кричав би так не своїм голосом, тому що фінансують Україну, ми зараз ведемо перемовини з Росією, ми хочемо її задобрити, ми хочемо її поцілувати в одне місце. А тут виходить Європа, за словами ж Путіна, яка постійно хоче тільки розпалити цю війну і віддає гроші Україні. Тому вони всі зараз затихли, вони не хочуть ризикувати, вони не хочуть провокувати. Так, я впевнений, що там є певні домовленості про те, що, ну, знову ж таки, те саме, те, що Італія виходила і сказала про те, що ми там не будемо долучатися до purl, але Італія і до того не сильно долучалася. Ну, давайте будемо відверті. Тобто, тому взагалом те, що зараз відбувається, я б сказав, це таке затишшя перед бурею. Ми зараз маємо перечекати певну цю атаку Сполучених Штатів Америки на Україну, оцю медійну і внутрішню, тому що дійсно вона є. Я впевнений, що вона буде ще більш, <coughs> вибачте, вона буде ще більш потужнішою. Але, ще раз кажу, ніякої такої паніки я б точно би не розводив. Ситуація така ж сама, яка була ще там, ну, ну, давай так, декілька місяців тому, я беру завжди так короткі терміни, щоб, знаєш, там не було там рік тому, декілька місяців тому нічого не змінилося.
Рік назад. По факту.
Так, у нас є проблематика там на фронті, ми прекрасно це розуміємо, але ця проблематика, вона була і рік тому, і півтора роки тому, правильно? Ну так, у нас є втрати, я погоджуюсь, так, це зовсім інше, я б до цього навіть не прилаштовувався. Тобто в нас війна, жорстока війна. І ми з цим, ну, справляємося, як можемо, справляємося. Так, треба проводити реформи, і, ну, знову ж таки, я буквально там на днях зустрічався з одною військовою, яка дуже високопоставлена. І ми розмовляли там і по техніці, бо вона там координує артилерію, і вона каже, що у нас все з головою. У нас всього достатньо. Ми там говорили по багато, по нашій техніці, там, по Богданам і по всьому іншому, там так по спеціалізованому. Знаєте, по її словам, ну, тобто вона розкаже, що у нас досить все-таки непогано. Нам би ще нормально, ну, мобілізаційний склад, проблем взагалі б не було. Каже, але те, що там на горі розказують, що у нас все катастрофа, все валиться, все падає. Тобто, ну, такого, принаймні, <laughs> кажу, скажімо так, от конкретно військові, які мають досить високі чини, вони кажуть, ми такого не помічаємо на своїх фронтах. Загалом ситуація в тому, що Росії зараз вигідно нагнітати критичну ситуацію в Україні. Ми маємо панікувати всі, ми маємо бігати, ми бачимо, що нас там бомблять, нас бачимо, що нас знищують, тому що Путін ж виходить, каже, ви розумієте, що ми ж можемо воювати безкінечно. Виходить Джей Ді Венс, чи хто там каже, що ми можемо, Росія ж безкінечно може воювати. Марко Рубіо, до речі, таке ж саме. Виходить якийсь недопрем'єр-міністр Бельгії, каже, Росію взагалі перемогти неможливо. Ну, розумієте, це ж виключно проросійська риторика, яка спонукає... Ми це вже чули, по-перше, неодноразово і перед початком повномасштабного вторгнення, і ми це чуємо і зараз, перманентно. Це якраз класична і псошна тема для того, щоб залякати і українців, і переконати Європу. Ну, тому що якщо не можна щось перемогти, відповідно, не можна і не потрібно далі продовжувати цю битву, тому що вона не має ніякого змісту, немає ніякої логіки. І всі кошти, які витрачаються на цю війну в Україні, для того, щоб зберегти Україну, вони також не мають ніякого змісту. І ця логіка, вона працює. Тому що багато хто каже, ну дійсно, навіщо нам витрачати? От, і ми зараз <coughs> знаходимося на такому етапі, що ми маємо знову ж таки ще вчергове переломити цю ідею, оцю іпсошну маніпуляцію Російської Федерації, в тому числі американської, на жаль, зараз також, тому що це вигідно зараз Трампу, тому що він хоче максимально зараз нагнітати цю ситуацію зараз з Росією, переконати Україну, що ті, як казав Марко Рубіо, не прикладаючись до певної логіки і слів, 50 кілометрів. Там 50 кілометрів залишилося там на Донбасі. Будь ласка, віддайте, навіщо вам ця територія? Ви ж вмираєте, кучу людей ви втрачаєте, з якихось там 50 кілометрів. Вони взагалі не розуміють, що відбувається. Ну, принаймні, ну, Марко Рубіо зараз взагалі так конкретно риторикою Трампа почав говорити, тому що він розуміє, що Трамп дуже сильно хвилюється, і він не хоче його, я так розумію, турбувати ще більше. І тому він зараз виключно, якщо раніше він там намагався маніпулювати, говорити нейтральними речами, то зараз він говорить виключно риторикою Трампа. Це означає, що Трамп дійсно дуже сильно розгніваний, сказав би так. І цей період часу нам треба буде отримати величезну кількість ударів, і точно це треба перейти. Те, що кошти будуть, я впевнений, що вони будуть. Великобританія вже сьогодні обіцяє, каже, що <laughs> я надіюсь, що вона не так, як завжди обіцяє і потім забуває, а все-таки тих 10 мільярдів вона виділить <coughs> Україні. От, і Ну, гіпотетично, Урсула фон дер Ляйн, там вона ж теж вже обіцяє вже скільки часу, там вже скільки, 2,5 тижні, я пам'ятаю, що вони вже підготували повністю весь пакет документів для того, щоб забрати ці кошти з Євроклір, з депозитарія. Але вони поки що, знову ж таки, я повторюю, чому воно дуже сильно все затихло, вони сказали, що у нас все готово, і тишина, тому що якраз проводяться ці безглузді перемовини з Російською Федерацією. Дійсно, я погоджуюсь, що є ось ці бізнес-інтереси, які налагоджуються зараз з Російською Федерацією разом, тобто вони хочуть переконати, тому що Трампу не цікава Україна, йому не цікава ця війна, йому треба припинити, отримати свої преференції. В нього величезні проблематики зараз всередині в країні, величезна проблематика. Зараз величезна кількість тих самих республіканців кулуарно заходять в гості і кажуть, так, ви або нам даєте своє крило і преференції, щоб ми за вас топили, тому що у нас вибори почались. Ми приїжджаємо на свої округи, і нам задають питання, чому Трамп робить ось це, ось це, ось це, чому у нас інфляція, чому у нас підвищення цін, чому він війну не може завершити. Ну, ці війни, які він там нібито завершив, це ж все маячня. Давайте будемо відверті. Він до того має таке відношення, як я до космонавтики. Тобто він приїжджає, руку поклав, все, це моє, знаєте. Тобто, ну, так воно не працює. Всі, ну, частина там крайніх мага, може, вони ще повірять в це, але більшість вони реально, я багато переслуховую, і телебачення, все інше, ну, принаймні, ті, що там віщають, ніхто в це не вірить. Вони просто насміхаються з Трампа, вони дивляться, що він робить. Це все просто намагання. Вони покажуть, де результати? Ну ти ж проїхався по всьому світу, ти зібрав 100 трильйонів доларів вже інвестицій. Де вони? А вони ж це все проходили. Тому що під час попередньої каденції таке ж саме було. Приїжджали, куча інвестицій, навіть будували заводи. І пам'ятаю, в Техасі там будували завод, який закрився через 2 роки, тому що просто він там нікому не потрібен, там нерелевантний, там зарплата була сама нижча всьому, і просто його закрили. Там через певний Трамп пішов, і цей завод закрився. Все. Воно так не працює. І Трампа величезні проблеми. Величезні проблеми. Він надіється зараз якось вирулити цю ситуацію. Він не хоче втрачати республіканців. Республіканці кажуть, слухайте, ми можемо отримувати рейтинг на критиці Трампа. І ми отримаємо більше. І нас ніхто не буде там полоскати по тих регіонах. Вже Трамп втрачає дуже потужний рейтинг. Йому потрібна ця перемога просто критична. Тому що він виглядає як слабкий, він виглядає, вибачте мене, як балабол, тому що він вже пройшов рік часу, а він не завершить цю війну.
Угу.
Він просто, чому він накинувся на Україну? Тому що це єдиний релевантний шанс на даний етап швидко завершити цю війну.
Ну, він може легко сказати «shut up, pig», і все. Тобто заткнись, свинка, так він говорить прямо.
Да, ідіот і так далі, він може це все говорити, але це не працює.
Да.
Бачите, вже це не працює. Що ж спочатку ще це працювало, зараз вже на нього дивляться з кожним днем все більше і більше і більше. Ну, якщо виходять там десятитисячні мітинги і вимагають імпічменту, ну, вибачте мене, це не просто так. Там мовчати точно ніхто не буде. І вони розуміють, що це може призвести рано чи пізно до якихось більших скандалів. Ну, плюс в нього там накопичується. В нього зараз є можливості, тому що в нього під його контролем Сенат, під його контролем Конгрес. Він може собі це дозволити.
Угу.
Пройде рік, поміняється, давайте будемо вже відверті, відсотків 90, що склад поміняється, в нього не буде цього контролю. Все, тоді його оця безмежна влада, вона закінчується. І тоді почнеться полювання, ну це не на відьом, це полювання на Трампа. Треба буде повністю всі розслідування цих заробітків, вислови його, тобто інсайдерську інформацію, все інше.
Угу.
Вони вже навіть не приховують, коли виходить його син і розказує, от наша криптоферма, яку ми побудували, і так далі. Це все. І ми на тому заробили стільки-то коштів, стільки-то, стільки-то, стільки-то. Ну, їх там розірвуть просто. Я впевнений, 100%, що буде отака гора кримінальних справ, які потім буде розірвати, ну, так, розгребти буде дуже складно. Інше питання, що він може зробити, як Джо Байден. Накласти як там, обмеження на розслідування, чи як там, ну, як там вето, вони накладають президентське вето, що вони не можуть переслідуватися по кримінальним справам.
Угу.
Джо Байден зробив це на себе, на свою родину, на всіх своїх синів і так далі. Оце він може зробити як президент, але всі інші постраждають дуже сильно.